Вітаю всіх на своєму каналі. Сьогодні я отримав замовлення виготовити ось такої детальки, такі пластикові, ну я б їх, напевно, назвав ламельки. Це деталь із автомобіля Ford Mondeo, яка закриває там, де підстаканники. От вона ось так, вона така гнучка, вона так заїжджає, склавшись, і від, ну, відкриває простір там, де є підстаканники, і виїжджає. Таким чином закриваючи. От, з іншої сторони, тут ось такий механізм, який отакими от вусиками, він зачіплюється там за, ну, такі направляючі. І так от взад-вперед ходить. От. Замовник звернувся з проблемою, що у нього оці от вусики тут на багатьох повідломувались. От також бачимо, що тут ось самі ламельки відламались. От, він мені дав це все разом, щоб я міг після виготовлення приміряти. Оце ось одну з них я вже обміряв, виготовив. Вірніше, зараз, прямо зараз під час знімання відео вона в процесі виготовлення. От. І потім примірюю, як вона буде підходити. Ось це зараз в процесі виготовлення запустив тестових кілька деталей, щоб вони виготовились, побачу, чи потрібні будуть зміни після того, як виготовилися. От п'ять штучок запустив, покажу тоді результат, що вийшло. І от зараз бачите відео від користувача, це вже як встановлена шторка працює. Як бачите, відкривається, закривається все добре, так як і має бути. От, і ось е, користувач показав цю всю, весь цей механізм з іншої сторони, яку не всі завжди бачать. Отак от все добре заїжджає, стає на місце. Ці детальки доступні для замовлення, звертайтесь за номером в описі під відео. Всім гарного дня!
І катайтесь, не ламайтесь.